Всім привіт. Значить, ситуація в стране, ви самі знаєте, примерно така грустна туди-сюди. Два коментарі, і починаємо новий бізнес. Перший, є канал Родич на Ютубі. Пишете "Родич". Ви всі спрашуєте, то мій родич, не мій, то мій рідний брат. <laughs> З ним ситуація приключилась печальна. Пішов гриби собирати, пропав, зараз в Польщі на барахолці торгує, якісь вещи продає, не знаю. Канал Родич в Ютубі, підписуємось, дивимось, там він пів вже України насобирав собі в Польщі, короче, двіжує пацан, то мій брат. Я його не папка, не мамка, то просто мій брат. Я чуть хуже сохранився, він лучше. Вопрос номер два до вас. Торговля грустна. Торговля грустна. Ще в мене є син, який учитися не хоче. Значить, експеримент з Вадиком показав, що скільки чоловіку не давай, йому все одно, собака все одно, чи як вовк ліс дивиться, чи як, йому все одно. Значить, зараз беремо сина, якому 13 років, вводимо його в курс діла, в нього буде неограничений бюджет. Ми йому создаємо новий канал на Ютубі. Ссылка внизу буде, я названня ще поки що не придумав. Ну і канал, в общем, зайдіть, підпишіться, там сразу, щоб 100 тисяч підписчиків було. І починає малий кружить людина з неограниченим бюджетом, їздить буде, я не знаю з ким, може з Юрком, може со мною, скуплять по прийомкам всякий хлам. Редуктори, машинки там. Короче, любий хлам. І бізнес-модель у нас буде слідуща, ми будемо продавати це все <laughs> не в 33 дорого, а, наприклад, там ціна буде X2, X1,5, типа маленький прикур і быстро все, щоб не складировать, просто работать наоборот, як ми раніше в старі давні времена я таким займався. Не таким, ну, плюс-мінус я розумію ситуацію, як це все працює. Ну і ви дивіться, підписуйтесь. Ще раз, канал внизу новий, создаємо канал. Займатися буде мій син. Попрошу замітити, йому 13 років, я скажу, учитися він не хоче, хай гроші заробляв сім'ю. Одне, що закази буде приймати теж він. Пишемо на Viber. І якщо там щось якісь непонятки, самі розумієте, дитина перший раз, всі ці діла, страх. Він научиться, вибалакається, буде як отой брат, що в Польщі. Канал Родич, балакать не хуже буде. Все, зараз показую, що є. Підписуємо ціни і починаємо. Ну, треба щось робити, я не можу на місці сидіти. От, всім привіт, продавати вам буде оцей школьник, який вчитися не хоче.
Всем привет, если можно, пишите на Viber.
А якщо нельзя, То дзвоніть.
То пишите.
Він на уроки може бути, може трубку не взяти. Це може случитися, да?
Конечно, Конечно.
Ти бабка надо? Скільки ти в день воблерів обриваєш?
Три.
3-4. От считайте. Йому треба куча бабок в день. Та розход як у Вадіка скоро буде, да?
Конечно.
Та Вадик піднатягає, буде порядок з тобою. Бухать научить, всі діла, всі сразу. Оптом.
<laughs> Будеш жити з ним. Значить, потихоньку їздив на прийомку, метал здавав, потихеньку, це так я для асортимента натягнув. Троса, ящики, машинки, гідроциліндрів пару штук знайшов, мотоблока, кусок, куча шестерень, непонятно що. Зараз це все підпишемо. Сошники, це все буде йти по номерам, поки щоб малий хоч примерно поняв, що к чому. Компресор, кстати. Здоровенна лебедка, 240 кг чи скільки її. І бухта непонятної. Якась ось, що це таке, я не знаю. Ну, воно нове запечатане, типу як пилка маленька. От така в нього маркировка. 50 кг бухта. Це ми втулки собі забрали вчора. А, і тиски. В общем, зараз 5 сек і по списку йдемо продаємо. Як кажуть, перший блин комом, купив два маркера, вони взагалі не пишуть, якийсь мілок купив, він кончений. Погнали. Лебедка 250 кг, 6500, обороти 1 к 40 на редукторі. Редуктор здоровенний, страшний. Тиски 90 кг веса, вони якісь промишлені, мощні, не знаю. Губки сходяться сразу дві, то есть надо в два рази менше крутити. 4500, поворотна станіна, вся фігня, вони крутяться, типа. Оце, що я не знаю, це лот номер 2, тиски були. Лот номер 3, компресор. 1500 гривень. Все качає, півторушка. Повністю робочий, мотор вкрали. Лот номер 4. Отакі штуки на роликах непонятні, тяжолі. Значить, отакий на роликах, ролики крутяться, знизу крючок. Є 4 штуки. Його 10 кг веса, 200 гривень штука, купив за дешево. Лот номер 5, редуктор, 1000 гривень. Двигатель отсутствує, ціна вигодна. Лот номер 6, машинка, за нею всі давно хотіли, малий нею награвся, 2000 гривень. Поїхали. 6. Лот номер 7, лушпалка для кукурузи, повністю нова, 250 гривень. Все там чітко, зуби на місці, ручки не полопані, не побиті. Лот номер 8, колесики, сантиметрів 22 в діаметрі, совєтські прорезинені, з опорами, алюмінієві, 400 гривень пара. На базарі такі стоять мільйон. Лот номер 9, сошники на СЗшку під мелкосім'яну культуру. Там люцерки, фігерки, 350 гривень штука, повністю нова з поводком. В інтернеті 1200. Так, що у нас тут? Зараз запутався трошки. 9. Лот номер 10. Наковальня. Тиски і 4 молотка. Це кувалдочка. 500 гривень цей комплект. Все, що бачите, це 500 гривень. Отак. Купив за 400, так що нормально. Це просто пробний запуск. Лот номер 11. Тиски хороші, не розбиті, не лопнуті, поворотні, 1000 гривень. Отсутствує винт. Що там должно бути, я не знаю. 1000 гривень, ціна ідеальна. Лот номер 12. Маленькі тиски. 300 гривень, по-моєму, выгодно.
Внизу в описании можна читати, що продано, що ні. Лот номер 13, 2000 гривень, редуктор угловий. А тут звездочка прихвачена на сварку. Ну, ціна хороша. Лот номер 14, дивіться, що є. Держатель для труб, він монтується, кудись прикручується, для чого угодно. Воно здоровенне, кілограм 15 весу. 400 гривень. 15 лот, отака штука, 1000 гривень ціна. Що воно таке, ми не знаємо. Знаємо, що було на предприятии, де льон, щось робили, льон там. Чи хлопок, чи льон, короче. Все крутиться, їздить, в інтернеті мільйон, у нас 1000 гривень. 16 лот, колеса сантиметрів 35 в діаметрі. Широчезні, резина не полопана, з оською 400 гривень. По-моєму, выгодно. На якусь тележку самодельну, то що надо. Лот 17, колесо, 1300 гривень з диском на Т-25, 650 на 16. Десь воно тут чуть-чуть було щось. Сейчас, момент. Ось, о, щось було чуть-чуть малюсенький коцка. Ну, на скорость не влияє. 1300 гривень, ціна ідеальна. Лот номер 18, куча шестеренок. Я так предположительно написали, вони всі нові со станків токарних, не знаю. Є прямозубі, є косозубі. 70 гривень штука, їх би їх оптом всі собрать. 70 гривень штука, оптом всі собрать. Продать вам там їх штук 30, може, не знаю. 19 лот, це взагалі я такого ніколи не бачив. Значить, на прорезинених колесах ступиці, вали зроблені, посередині редуктор. Це був мотоблок, його порізали. Обороти мінімальні, 2000 гривень ціна. Зверху ставити двигатель, скосить чи чогось. Колеса все їздить. Пів мотоблока за 2000, де таке видано? Так, поїхали. 21 циліндр одноштоковий 500 гривень. 22 циліндр одноштоковий 500 гривень. Штоки без царапин, без нічого. 23 лот 200 гривень циліндр. Я не знаю, на жатках такі стояли, на чим, ну, теж шток хороший. 1200 гривень, лот 24. Там була тряпка, ми достали тряпку, він внутрі, он блистить, видно, він не ржавий, нічого. Отак він десь в сараї у когось валявся, ну 1200 гривень з опорами з усім циліндр. Дешевше не знайдеш. Хай тебе качка дзьобне, щось пішло не по плану. 20-й лот я прозівав. 150 гривень ящик для інструментів. Підрихтувати. Ну, він закривається, все тут кришка чуть-чуть з одної сторони вдарена. 150 гривень выгодно. Лот 25. Дві машинки взяв на прийомки. 200 гривень ціна. Може, хтось увлікається такою херньою. Зачем купив, не знаю, жалко стало. 200 гривень за дві нормально. 26-й лот. Промопора була. Все воно крутиться, це було до корпуса прив'язано. Це ремнем крутилося, тут зверху щось махалка була, ми обрізали, 500 гривень выгодно.
26 лот. Редуктор маленький, отакий. Маркировка есть. Один вход, два виходи. Все крутиться, все працює. Не знаю, мені він похожий на 700 гривень. І последний лот. Є 36 кг троса. Трос з якогось сарая витягнутий. 10-12 мм, не знаю. Три бухти, 36 кг. Метрів тут багато, може 100, може. Ну, коротше, дуже багато. Його масло вкинуть, буде все нормально. Якщо не гарцювати. Отакий трос. 1500 гривень за це все, 36,5, там почти 37 кг. 1500 гривень за цей весь трос. Якраз його поштою відправити нормально буде, в синій ящик затусувати. І вам дешево, і нам. Номер в описанні не мій. Стараємось писати на Viber, якщо нема Viber, вже тоді дзвонимо. Дитина перший раз таким займається, так що попрошу повнимательней і без матюків, бо я теж матюкаюсь неплохо. Так що матюки в нього в изобилии, і треба якось акуратно, потихеньку, з чувством. І що робить.